Багато запитань про мої акумуляторні ножиці під відео зі стрижкою лаванди. Це універсальні. В комплект моїх ножиць входять дві насадки, телескопічна ручка, насадка з колесами та зарядка. Працює на акумуляторі бренд Tatra Garden, модель G T сім крапка два. Це насадка для стрижки чагарників, вона швидко справляється зі стрижкою хвойних, можна використовувати для топіарних стрижок, спіреї. До речі, саме зараз час для її повторної стрижки. Також лаванди і ще багатьох рослин з нетовстим гіллям. Вага сімсот п'ятдесят грам без ручки. Друга насадка підходить для стрижки та формування невеликих рослин. Досить легко змінюються самі насадки. Ось так знімається одна і вдягається друга. Закріплюєте знизу і працюєте. Підходить ця друга насадка для стрижки та формування невеликих рослин, таких як самшит, спірея, невелика лаванда, та стрижки трави біля бордюрів. І найцікавіший елемент цієї комплектації – це телескопічна ручка, яка їде на колесах, регулюється під ваш зріст. І з нею не напружується спина та коліна. Вистачає заряду десь на сорок хвилин.